Click show.
Сьогодні говоримо про прання, і от така от виникла ідея пов'язати з цим і сто вісімдесят секунд сьогодні.
Так, тож, що ти будеш робити?
Не знаю, розказуй ти, ти ж у нас головна вирішує.
Я головна, тож, що означає, що зараз Алекс буде брати ось ці прищіпки та чіпляти до свого тіла. Дві на брови, потім до носа, на щічки, на руки, на животик, на попку, ні, тобі.
А, все ж таки до тіла. Ага, ага. На щічки, на попку можна тобі? Добре. Угу.
Тож, де ви бачите тіло, де ви, де ви бачите, бачите просто шкіру, там Алекс буде чіпляти.
Да, я спробую, чекай, да, я спробую. Ладно, добре, давай. Давай! За це ж, за це ж заплатять?
Всі ось ці, всі ці прищіпки він повинен зробити за сто вісімдесят секунд. Тож ми готові, і час три, два, один, пішов.
Два, один, час пішов, да? Час пішов. Ой, боже мій, так, чекай.
В свою чергу я хочу сказати, як проголосували наші глядачі.
Давай, давай. Так, сюди поцепимо, сюди поцепимо. Сюди поцепимо, сюди поцепимо, сюди поцепимо, сюди поцепимо.
шістдесят дев'ять відсотків.
Сюди поцепимо.
шістдесят дев'ять відсотків сказали, що зможе.
Сюди поцепимо, сюди поцепимо.
Котик, давай я сниму отсюда.
Ні, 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 ні.
Ні, ну не треба, ну.
Пошла! Ой, в смысле, говорю, да нет, ну чекай.
Ну не треба, давай. Ну на шию не треба, ну це вже збочення.
Ну чекай. А як я буду на ці, цією рукою?
Давай я допоможу.
А, ну добре, ні, не надо. Так.
Добре.
Обойдемся без тебя. Так, далі. Де ще? Сюди можна почепити. А, сюди можна почепити.
Якщо чесно, я цього не хотіла. Тут просто вся, вся, ефі, вся, ефі, вся ефірка каже, давай, це ж дуже легко, давай, ти ж мужик, докажи це всім.
Я цього не хотіла. Я цього не хотіла. Я цього не хотіла. Та що ж таке, ну? А якщо не крепиться?
Ну і я повелася, проте зараз я розумію, що це вже занадто.
Так. Ну, ти можеш, до речі, допомагати, тому що щось...
Так я ж спочатку сказала, ти сказав, що не треба.
Слухай. Так, добре. О! Чекайте, а можна ж на волосся, ні? Можна на волосся?
Боже мій, він,
О.
він готов на все, розумієте?
Так. Мій зможе, сказала Альона.
І зможе, так.
Так. Ще трішки сюди, трішки сюди, трішки сюди, трішки сюди.
Я навіть боюся... Ой, боже мій, ну я ж пожартувала. Франкенштейн, я ж пожартувала. Ой, боже мій.
Трішки сюди. О, о! Ні, зараз отак. Зараз отак зроблю.
Розумієте, сьогодні просто день Леді Гаги.
Да.
I want your love and I want your revenge.
Так, а це куди? А, де ще є місця? А!
I want your love. Давай живіт. I don't wanna be friends.
А! Та ні, о! Все! Та-дам!
Слухайте, мій зможе.
Я йду до вас, друзі.
Це точно мій зможе. Слухай, ну ти...
Це трішки заважає. Так, в принципі, нормально. Я тепер розумію, як Леді Гага виступає на концертах. Їй реально дуже важко. Серйозно. Друзі, special for you і for you.
Давай тебе обійму.
сто вісімдесят секунд були сьогодні для вас.
Моя ти рибочка, ай, молодець.
Ой, ой. Все, все, все.
Click show.